Значить, взагалі, такий досить довгий шлях ми подолали. Три міста, які приймали у Франції гру нашої збірної. І приємно було бачити у всіх містах людей, які приїхали не тільки з України підтримувати нашу збірну, а які приїхали навіть з Росії, коли там родичі десь проживають в Україні, чи батьки не приїхали підтримати нашу збірну. Ми бачили людей з Канади, які приїхали хлопці вболівати тут за нашу збірну, людей, які працюють у країнах Європи, вони підтримали нашу збірну. Я вважаю, що цього року фанати приклали великих зусиль, щоб достойно представити нашу країну в Європі та підтримати нашу збірну. Але трішки шкода і є якесь розчарування, що ми не цей шлях для нас досить скоро зупинився на цьому чемпіонаті.
А як ви взагалі оцінюєте виступ збірної?
Ну, я думаю, що цю думку, яку я маю, розділять і інші фанати, що путівки за вихід в наступний раунд повинні були вирішуватись, ну, як мінімум в третьому турі. А, на жаль, в третьому турі ми маємо тільки матч формальності, і це нас дуже засмучує. Шкода, що тих хлопців, які виборювали ці путівки на Євро, Францію, це Олег Гусєв, який гарний сезон грає, Кравець, їх наразі немає в збірній і, ну, можливо, якщо б вони боролися, трошки результат був би інший. Хотілося б їх бачити.